В методі додавання є дуже крута родзинка. Сьогодні я тебе з цією родзинкою познайомлю. Про що говорить взагалі метод додавання? Коли ми маємо систему рівнянь, ми можемо верхнє рівняння відняти нижнє, чи навпаки, там нижнє рівняння додати чи відняти верхнє. Але ми включаємо метод додавання тоді, коли починаємо працювати мозком. А мозок нам що каже? Що нам необхідно провести певний аналіз. І що саме цікаве, якраз метод додавання в системах рівнянь використовується тоді, коли ми проаналізували коефіцієнти. Вони повинні бути однакові. Так, в нас в рівнянні вони різні. Але ж коли мова йде про коефіцієнти, то чи є проблема, що вони різні? Ми проаналізували, вони різні, ми не можемо використати метод додавання, доведеться робити метод підстановки, але це довго і нам просто ліньки. То що ми можемо зробити? І якраз от про ця родзинка, про яку я веду сьогодні мову, що ми можемо підлаштувати коефіцієнти під потрібні нам. Тому, коли ми підлаштовуємо коефіцієнти, насправді ти вже серцем будеш вибирати, яке тобі математичне рівняння подобається більше, яке подобається менше. Звісно, логічніше тут підлаштовувати перше рівняння, ось оце верхнє рівняння під нижнє. І, відповідно, щоб створити однакові коефіцієнти біля наших змінних, ми для себе вибираємо або біля х, або біля y нам необхідно звести однакові коефіцієнти. Тобто, або до х, або до y ми домножаємо. Можливо, навіть доведеться іноді доділити на певний той коефіцієнт, який нам треба. Домножаємо коефіцієнти. Він може бути будь-який коефіцієнт. Можливо, тут було би 2, ми тоді б домножили на 2. Оскільки в нас х1, ми можемо домножити 1. А можемо, навпаки, домножити до y 3. Чому? Бо тут 9. Тобто ти для себе вибираєш сам, що тобі подобається. Я, наприклад, хочу все-таки домножити до х, і я тільки до верхнього рівняння. Ось, тільки до цього рівняння домножаю 4. Чому? Тому що ось тут коефіцієнт 4. Звісно, і я напишу або. Можливо, хтось просто більше полюбляє y. Правильно? Це нормально. Тоді, якщо ми брали б y, ми б домножили на 3. Отже, я хочу х. Попрацюємо з х, тому я домножаю 4 на х мінус 4 на мінус 3 – 12y. Звісно, коли ми домножаємо і ліву частину, логічно, що ми домножаємо і праву частину. А нижнє рівняння ми просто переписуємо собі для зручності.
І насправді основна місія другого пункту, що ми вирівнюємо коефіцієнти такі, щоб нам були зручні. А далі, відповідно, ми або додаємо, ну, або, звісно, віднімаємо в залежності від того, що нам подобається. Я хочу що? Я хочу віднімати. Чому? Тому що в мене 4х і 4х, щоб воно зникло, просто ми таким чином, методом додавання віднімання, позбавляємося коефіцієнтів. Ось, то ми логічно, що маємо віднімати. Тому в нас ось 4х мінус 4х буде 0. Я залишу просто заради того, щоб ти розумів, де в нас тут якась ситуація відбувається. А далі в нас мінус 12y ми віднімаємо 9y. Ну, а далі залишається просто 20 відняти 41. Звісно, цей рядочок можна зробити усно, але заради того, щоб ти зрозумів стратегію, що ми робимо, друже, сьогодні я його розписала. Ну і обчислюємо. Мінус 12 мінус 9, звісно, у нас буде мінус 21y. Тут 20 мінус 41 буде мінус 21. Це дуже і дуже корисно. Ми бачимо, що мінус 21 ділимо на мінус 21. Звісно, знову ж цей рядок можна було би зробити усно. Але хочу нагадати, що якщо ми маємо мінус 21 в чисельнику, відповідно переміщуємо у знаменник. І останній крок ми шукаємо наші корені. Що хочу сказати, що корені ми шукаємо не один, ми шукаємо коренів два. Тому, бачучи, що ось ми вже y знайшли, повертаємо його ось в оце рівняння. Тобто можемо собі уявно підставити сюди, все дуже просто, і шукаємо, що х дорівнює, перемістимо оцю частинку праворуч, у нас буде 5 мінус 3, що множиться на 1. Але ж знову ж, якщо ми мінус переносимо, будь уважний, тому тут має бути плюс. І ми множимо на 1. Звісно, що х у нас дорівнюватиме 8. Навіть якби нам треба було би в цьому рівнянні зробити по-іншому, і не хочеш ти працювати з х, а працюватимеш з y, то давай зробимо по-іншому. Нехай це у нас був перший етап, а це буде другий. Я чому хочу тобі пояснити? Що немає значення, яку ти береш зміну. Нехай ми тепер до цього ж рівняння вже другим шляхом зробимо, перевіримо себе і попрацюємо з y. Тому, домножаючи 3 наше рівняння, в нас буде 3х мінус 9y. І зрозуміло, що 5 ми так само зобов'язані помножити на 3, і у нас буде 15. Ну і друге рівняння, звісно, ми переписуємо без змін.
У нас буде 41. Оскільки це система рівнянь, ми можемо з нею робити все, що нам подобається. Що нам тут подобається? Тут ми віднімали, а тут доречніше нам додати. Чому? Тому що ось коефіцієнти біля y і стали для нас ідентичними. Звісно, вони з різними знаками, але це не є проблема. І тепер ми можемо усно зробити 3х додати 4х, отримуємо 7х. Мінус 9 додати 9, звісно, взаємознищиться буде 0. І 15 додати 41, звісно, у нас буде 56. Через що ми можемо з тобою обчислити 56 ділимо на 7, отримуємо 8. Далі, маючи вже цю змінну, абсолютно ідентично підставляємо знову в цей варіант, і ми знайдемо уже y. Тобто, насправді немає жодного значення, який із коефіцієнтів ти будеш приводити однаковий в першому і другому рівнянні, або до х, або до y. Головне, що, власне, підлаштування коефіцієнтів і допомагає нам з тобою просто дуже швидко використати родзинку методу додавання і майже усно розв'язати наше рівняння.